Події першої половини суботи в огляді кореспондентів «Событий». У студії Анна Панова. Я вітаю вас. Дивіться у випуску. Ядерні загрози в центрі уваги. Підсумки саміту у Вашингтоні та з чим поїхала додому українська делегація. Відстояв на фронті, тепер воює з чиновниками. Солдат судиться із владою за безкоштовний проїзд. Які шанси? Толока в столиці. За мітли в середмісті Києва взялися чиновники, ба навіть іноземці. Чому мер прийшов без грабель? Дивіться просто зараз. Четверо військових поранені за добу на сході України. Епіцентр бойових дій і досі в Авдіївці та Зайцевому. Крім того, бойовики намагаються пробитися в Пісках, повідомляє штаб ato. Щоби стримати супротивника, армійцям довелося відкривати вогонь у відповідь. Із передових позицій повернулася Олена Власенко.
Це попередження на в'їзді в Піски усе пояснює. Тут немає і дня без обстрілів.
Обстрілюють кожен вечір.
Ну да, на передачу в Києві.
Ми його називаємо дискотекою.
Хоробрі
У нас кожен вечір дискотека.
Бойовики одразу з двох боків обстрілюють армійців, намагаючись взяти їх позиції в оточення.
По нашим даним, там закопано і танк, і два чи три Б М П. І цей момент от вони прикривають головний напрямок, що вони не могли обійти ні зліва, ні справа, і з тої сторони не обійшли в сторону моста, бо потім получимо, ми в кольці получимося.
Головна база противника в Донецькому аеропорту та поряд в колишньому автосалоні. Цієї ночі бойовики стріляли з гранатометів, кулеметів великого калібру та протитанкових ракетних комплексів.
Хочуть десь прорватися, хочуть зайти на цей пленник взяти. Тому що це на моральний стан других військовослужбовців впливає. Противник в селі Жабуньки зліва від мене знаходиться. Днем мовчать, якісь передвиження, щось будується.
Військові теж укріплюють позиції, користуючись денним затишшям.
Як будуть наступи, чи що, щоб ми могли сховатися. Як будуть артобстріли, отакі, то робимо собі бліндажі.
Близько дев'яти десятків мін прилетіли на позиції українських військових тільки за минулу добу. На Донецькому напрямку штаб ato зафіксував сорок шість обстрілів та шістдесят п'ять по всій лінії зіткнення. Аби стримати натиск противника, українські бійці дванадцять разів відкривали вогонь у відповідь. З Донецької області Олена Власенко та Андрій Шишлов. События, канал Україна.
У Попаснянському районі бойовики застосовували зенітний комплекс та навіть град. Про це у соцмережі повідомив губернатор Георгій Тука. Загалом на Луганщині противник вісім разів порушував режим тиші. Гатили з боку непідконтрольного Первомайська. Постраждалих немає.
Нема де спати, митися і нормально їсти. Після історії з полігоном «Широкий лан» комфортних умов вимагають учасники військових зборів на Буковині. Не отримують військовозобов'язані і належних добових. В яких умовах підрозділ тероборони звикає до військових буднів, бачили кореспонденти «Событий».
Пошарпані матраци, подушки та благенькі діряві ковдри. Військовики показують казармову постіль на полігоні Прибан.
А накриватися такою дирками, то все, ну, неможливо. Воно
Як виходити з ситуації?
Виходимо з ситуації, там, де ліжки не зайняті, беремо по дві, по три, ставимо і гріємося.
Воду на полігон привозять, проте стає її тільки на приготування їжі. Митися нема чим.
Якщо ви привезли людей сюди, двісті вісімдесят чоловік, будь ласка, забезпечте їх водою. Помитися, харчування гаразд.
Це не є умови. Я скажу так, один помив зуби, почистив, другий помився, а третій чекає очереді. Почекав очереді, водички нема.
Командири пояснюють, ці умови максимально наближені до польових. Мовляв, нарікати немає на що. Єдине, в чому згодні з підлеглими – добові мізерні. Замість передбачених Міністерством оборони тридцяти гривень солдати отримують на добу лише шість.
От, відповідно до наказу міністра оборони номер вісімдесят, яким затверджена інструкція, вказано чітко, що е, солдатам виплачується двадцять відсотків.
Навчання цієї групи військовослужбовців закінчується цієї неділі. Військові сподіваються бодай на повну виплату добових. На наступних мобілізованих чекають такі самі умови. З Чернівецької області Юрій Радуляк, Тетяна Андрійчук, События, канал Україна.
Парламентську коаліцію буде створено за лічені дні, ба навіть години. Тижнів на це не потрібно. Таку заяву зробив Петро Порошенко у Вашингтоні. На самому ж саміті йшлося про ядерну загрозу, зокрема і для України. Що заявили українські та американські лідери, розкаже Дар'я Дігуц.
Ядерна зброя може повернутися в Україну, якщо Росія розмістить у Криму свій арсенал. Останнього дня саміту з ядерної безпеки у Вашингтоні президент Петро Порошенко закликав світ запобігти появі російських ракет на півострові.
І ми вимагаємо дуже злагоджених і ефективних кроків світової спільноти для того, щоб не допустити кардинального погіршення ситуації з безпекою в Чорноморському регіоні.
Голова держави також нагадав про гарантії безпеки, які Україна отримала, відмовившись від третього завбільшки арсеналу ядерної зброї. За словами президента, Київ зробив значний крок у роззброєнні і нині сам потребує захисту.
Ми не знаємо, як діяти, коли одна з п'яти ядерних країн стає агресоркою. Тому ми маємо вирішити, як поліпшити гарантії безпеки з боку ядерних держав, постійних членів Ради безпеки О О Н для тих країн, які не володіють ядерною зброєю.
Натомість президент США Барак Обама рішення про відмову від ядерної зброї і високозбагаченого урану привітав. Каже, таким чином Київ уник ядерної загрози.
Вивезення високозбагаченого урану Україною чотири роки тому має величезне значення, оскільки складна ситуація в вашій державі останні два роки могла б стати ще більш небезпечною через наявність урану.
Про виклики для світової безпеки також йшлося і на зустрічі президента Порошенка і генсека ООН Пан Гі Муна. Із ним обговорили ситуацію на Донбасі та звільнення політичних в'язнів. В останній день свого візиту до Сполучених Штатів президент Петро Порошенко також зустрівся зі своїм польським колегою Анджеєм Дудою, після чого українська делегація відбула до Києва. Із Вашингтона Дар'я Дігуц, Віталій Савенко, События, канал «Україна».
Нові репресії в анексованому Криму. тридцять п'ять кримських татар затримали силовики в кафе поблизу Сімферополя. Про це на своїй сторінці в соцмережі написав кримський адвокат Еміль Курбедінов. За його словами, озброєні люди в масках вдерлися до закладу і затримали лише кримсько-татарських відвідувачів. Їх відвезли до Центру протидії екстремізму. Сьогодні зранку відпустили.
Задержанных вчера крымских мусульман отпустили из центра Э через четыре часа, сняв отпечатки пальцев и взяв слюну на Д Н К.
Ще одне захоплення Криму із танком та зеленими чоловічками, але цього разу в Нідерландах. Провокацію влаштували голландські активісти у селі, назва якого така сама, як і в анексованого Росією півострова. Голландці дали співвітчизникам відчути на своїй шкурі, що таке військове втручання у справи суверенної країни. Акція пройшла напередодні референдуму, на якому громадяни Нідерландів скажуть так або ні угоді про асоціацію України з Є С. У голландському Криму активісти підкреслили, що негативна відповідь на руку офіційній Москві. У Нагорному Карабаху поновилися бої. З'являється інформація про загиблих у зоні конфлікту між Азербайджаном та Вірменією. У Єревані звинуватили офіційний Баку у наступальних діях. Заявили, що збили над Нагорним Карабахом азербайджанський військовий літак. Натомість офіційний Баку твердить, обстріли почали саме вірмени. Нагорний Карабах є територією Азербайджану, але етнічну більшість там становлять вірмени, які наполягають на відокремленні. Збройний конфлікт триває п'ятнадцять років. За цей час загинуло близько тридцяти тисяч людей. Солдат воює із владою. На Полтавщині учасник бойових дій домагається законного права на безкоштовний проїзд. Чоловік позивається до обласної ради. Чому такий конфлікт виник саме на Полтавщині? З'ясовували События.
Солдат Безверхий Артем Сергійович, вісімдесят перша бригада. Кременчук.
Безверхий захищав Донецький аеропорт. За це отримав медаль від волонтерів. Відразу після нагородження їде в Переяслав-Хмельницький на лікування. Кіборг має законне право на безкоштовний проїзд по всій Україні, але в Полтаві квиток на автобус купує за свої гроші.
Я не заработал себе на льготы. Я заработал себе право на бесплатный проезд.
За законом, учасникам бойових дій задосить показати посвідчення в касі і отримати нульовий квиток. Однак Артемові на вокзалі в цій послузі відмовляють.
Вы не поняли, я не имею права, мне не надо льготное место, мне нужен бесплатный проезд.
У Полтавській області учасників ato прирівняли до інших пільговиків. У обладміністрації пояснюють, хотіли убезпечити на випадок, якщо перевізник відмовиться безкоштовно возити військових. Гроші за квитки повертають у відділах соціального забезпечення, проте всього за десять поїздок по Україні та сорок всередині області.
Якщо є проблема, прийшов на автовокзал і не може сісти, да, відмовляють йому в наданні цієї пільги, державної пільги, яку він має право, то він може скористатись нашою обласною програмою, піти в касу, купити квиток, за який потім буде відшкодовано йому гроші.
Саме ця процедура «купив, відніс корінець, чекай на компенсацію» обурює ветеранів. Тим більше гроші повертають тільки після перевірки, яка триває близько місяця.
Что там проверять, я, честно говоря, даже не представляю. То есть на билете с обратной стороны напишут номер У Б Д или еще что-то, или как, какой механизм этого. Потом, когда это проверится, еще, может быть, его признают неправильным.
Втім, чиновники запевняють, за той місяць, що діє програма, проблем з поверненням не виникало. Пільговикам виплатили близько шістдесяти тисяч гривень. Утім, Артем Безверхий все одно пішов до суду. Вимагає, щоб п'ятдесят пільгових поїздок скасували.
І в нас є певні побоювання, що якщо ця програма буде діяти і далі, і ми її не будемо оскаржувати, то, то, це, то ці п'ятдесят поїздок, вони залишаться, і інші міста теж це таке зроблять. Ось, наприклад, на даний час у місті Кременчуці обговорюється питання встановлення цих обмежень.
Адвокати сподіваються, що до позову приєднаються інші пільговики. Артем Безверхий поїхав на лікування. Йому таки видали нульовий безкоштовний квиток. З Полтави Олена Орлова, Павло Бабенчук, События, канал «Україна».
Одеського суддю Бурана залишили в СІЗО на два місяці. Можливості внести заставу підозрюваний немає. Натомість має право на апеляцію. У вівторок детективи антикорупційного бюро спіймали Бурана на отриманні хабара в півмільйона гривень. Затримати його не вдалося. Він відстрілювався і втік через вікно свого маєтку. Однак за два дні Буран сам прийшов до Верховної Ради, де його позбавили суддівської недоторканності і відразу затримали. Боротьба за здоров'я дитини. У доньки Катерини Щепенчук синдром Дауна та тяжка хвороба серця. Настя була на межі смерті. Зараз мати з дитиною на реабілітації у Макіївці. Ледве зводять кінці докупи. Історію продовжить Тетяна Блінова.
Про те, що дитина хвора, Катерина дізналася, коли її дівчинка вже з'явилася на світ. У Насті синдром Дауна. Лікарі одразу запропонували матері відмовитися від доньки.
Расчешем, в порядок приведем. Оставляйте, говорят. Ну как вот ее оставить, правильно?
Згодом медики виявили у дитини ще й хворобу серця. Щоб маля вижило, була необхідна складна операція. Три наркози, реанімація та доба без свідомості.
Папа наш после операции развернулся и сбежал.
Коли батько пішов з родини, Катерина вже носила під серцем другу дитину. Єдина людина, хто її підтримав, була мати.
Очень сложно, ей <laughs> нужно памятник поставить. Такая жизнь, такая ситуация сложилась.
Жінка присвятила своє життя дітям, робить усе, аби донька стала на ноги. Настуні майже два, вона не ходить і не розмовляє. Утім, дуже любить, коли мама читає їй вірші.
Занька устал стоять, нужно зайке поскакать. Вот так, вот так. Нужно зайке поскакать.
Усі виплати, що жінка отримує на дітей, йдуть на ліки та памперси. У щоденному раціоні лише картопля. Родину дуже рятують продуктові набори штабу Ріната Ахметова.
Ага, она берет уже тяжелая. Самое тяжелое. Молодец, молодец. Большое спасибо, что помогают нам.
Щепенчуки отримують три набори виживання. Гуманітарний штаб Ріната Ахметова уже роздав мирним мешканцям Донбасу сім мільйонів шістсот тисяч продуктових наборів. З них сім мільйонів шістдесят три тисячі дорослих та п'ятсот тридцять три тисячі дитячих.
Среди тех людей, которым оказывает помощь гуманитарный штаб Рината Ахметова, семьи, где мама или папа сами воспитывают своих деток. Это матери-одиночки и отцы-одиночки. Таких семей, которым штаб оказывает помощь за все время своей работы, на Донбассе тридцать пять тысяч. Для них помощь крайне важна и жизненно необходима. И поэтому гуманитарный штаб Рината Ахметова работал для таких людей и будет помогать столько, сколько это будет необходимо.
Жінки вдячні за підтримку. Це допомагає вірити у майбутнє.
Я надеюсь на то, что все наладится. Во-первых, мир будет. Мы будем все общаться без всяких препятствий, что у нас все будет хорошо с нашими детками.
Тетяна Блінова, Данило Киреєв, События, канал Україна.
Отруйне озеро в дитячому парку Дніпропетровська. Там масово гине риба. Просто на поверхні плаває зо кілька десятків тушок. Ніхто не прибирає. Адміністрація проблеми не бачить. События вирішили з'ясувати ситуацію.
Володимир Самсонов любить гуляти з онуком у цьому парку. Разом годують качок, спостерігають за лебедями. Втім, цього разу побачене вжахнуло.
Ой, боже мой, действительно, он дохлая рыба.
Відвідувачі парку стверджують, за багато років бачать таке вперше.
Может быть, после зимы.
С ней такое случилось? Воздуха не хватало ей. И вроде как тут не замерзала. Кто ее знает, может, кто-то что-то бросил.
Зараз на поверхні озера можна побачити зо два десятки мертвих рибин. Протягом кількох днів її ніхто навіть не прибирає. Директор парку нічого надзвичайного не бачить. Каже, риби в озері розвелося надто багато, тож вона і гине через брак кисню.
Я, например, не понимала, не, не подозревала, что, допустим, это считается какой-то экологической проблемой. Ну, я не, ну, не вижу такого страшного на сегодняшний день какого-то момента. Просто это, ну, естественная, нормальная среда, в которой рыбе не хватает воздуха.
Втім, чи правильні її припущення, чиновниця з'ясовувати не стала. Тож замість неї до екологічної інспекції звернулися «События». Тут кажуть, зазвичай о цій порі року кисню в водоймах не бракує. Аби встановити причину мору, беруть проби води. Перевіряють одразу кілька показників.
P H, растворенный кислород, сухой остаток, взвешенные вещества.
Результати аналізів оприлюднять уже в понеділок. А от хто прибиратиме мертву рибу, невідомо. Так і плаває. З Дніпропетровська Наталя Гусак, Володимир Штенгилов, «События», канал «Україна».
Весняна толока в середмісті Києва. Кияни разом із комунальниками вийшли на прибирання парку. Долучилися навіть іноземці. А контролював усе мер Віталій Кличко. Чи взявся сам за віник і лопату, знає Ірина Шинкаренко.
Hello.
Столичну пейзажну алею замітає француз Жан-Батист. Він тимчасово працює в Києві й мітлу в руки взяв уперше на своєму віку.
Oh, it's not my first experience, but
Це мій перший досвід, але я пишаюся тим, що беру участь у прибиранні чудового міста Києва.
Поруч кияни зрізають сухі гілки та висаджують нові рослини.
Це липи, цвітущі, пахучі дерева. Приятно садить деревья.
У вихідний на пейзажній алеї розминаються здебільшого офісні працівники, загрібають суху траву та збирають непотріб.
Можна посидіти. Все є. Ну, в основному, як кажуть, остатки жизнедіяльності. Пікніків і всього остального. Той, хто на суботники ходить, вже не смітить.
Мішки зі сміттям носять навіть діти, попри холоднечу.
Хочу просто поработать, интересно. С другими людьми. Если работать, то жарко будет.
Найнеприємніша знахідка учасників суботника – ось це звалище. Гори сміття розкидані просто під алеєю для прогулянок. Розгрібають мотлох чиновники столичної мерії.
Явно видно, что приехала машина и просто высыпали мусор. В наглую, в центре города. Ну, просто кошмар. Техника здесь убрать невозможно, поэтому убираем вручную.
Роботу киян контролюють комунальники.
О, мішків сто сто п'ятдесят, а то й більше. Часто б так. Частіше, і щоб наші люди, звісно, трошки були привітніші до цього всього, до нашої території.
Наприкінці толоки на пейзажну алею навідався мер Віталій Кличко. Щоправда, без знаряддя праці.
Не успел взять.
Зате з обіцянками замість аварійних сходів встановити нові.
Прочная конструкция, так что лет на пятьдесят, я думаю, что гарантия как минимум будет дана.
Нові надійні східці на пейзажну алею коштуватимуть недешево. З бюджету на них планують надати близько п'ятнадцяти мільйонів гривень. Ірина Шинкаренко, В'ячеслав Філюшкін, События, канал Україна.
Наразі все. Повна інформаційна картина дня у Событиях о дев'ятнадцятій. Не пропустіть. Ціни ростуть та дещо все ж дешевшає. Які харчі стали доступнішими та коли продавці знову перепишуть цінники. События влаштували рейд ринками. Я бажаю вам приємних вихідних і чекаю в ефірі о сьомій вечора.